Друзі, вітаю! В цьому відео ми з вами поговоримо про те, як ви можете завантажити лендінг за допомогою конструктора мобільних лендінгів LP-Mobi. Перейдемо до вашого лендінгу і завантажимо його. У моєму випадку візьмемо лендінг під назвою Brand. Ми можемо завантажити цей лендінг на свій хостинг і з іншого домену, іншого хостингу, серверу можемо рекламувати його. Для завантаження треба натиснути «Редагувати шаблон». Далі ви побачите, що ми можемо редагувати його. Але нам потрібна лише одна функція – скачати лендінг. І далі він завантажується. Файли скачуються в папку з назвою вашого лендінгу. Тут є всі необхідні файли. Також ви можете самостійно змінювати код лендінгу у файлах. Але пам'ятайте, що завантажити лендінг можна лише при VIP-доступі. На звичайних безкоштовних та тарифах Старт і Бізнес завантажувати лендінги неможливо. Наприклад, ви можете створити лендінги для когось, потім завантажувати їх і вже розміщувати на їх хостингу чи сервері. Таким чином ви можете продавати лендінги. Тож використовуйте завантаження лендінгів і заробляйте більше.